Як такі краєвиди? Які хащі. Ведмеді! Ведмеді! Там якісь, не відставайте, бо там ведмеді ходять. Ого, це воно далеко веде, там та коса рядом. А щоб до неї дійти, це скільки треба обійти. Ух, як бушує. Ну, зробили б туди стежечку, там би було б класно. Не треба було б так далеко йти. Ведмеді! Яка тут тишина. Яка гарна стежечка. В казковому лісі. Стовпчик пав з меткою. І Ксюша тут. О, хтось іде. Ой. Ну, доглянуто. Такі чагарники. Не пройти. Таким лісом неможливо пройти. Я думав, що я туди і навпрошки до океану дійду. До відкритого. А ні. Отакий ліс густий. Ось таких ялинок. Просто нереально пройти. Щільність настільки велика, що нереально пройти. О, джерело. Тут є джерела. Ух ти, джерело, реально джерело. Воно б'є прямо з-під камня.
Ну, воно таке. Не сольоне, але й не зрозуміле. Але якщо пити сильно треба, то є. В Канаді дуже чисте повітря. Дуже чиста вода. Блін, добре, що тут камінці є, то тут хоч можна пройти. Так би після цієї зливи тут треба було б гумові чоботи. Опа! Так. Ось вона краса. Ось вона краса. Це явище не знаю, як називається. Я його сам ще не назвав. І взагалі не знаю, як воно називається. Коли вітра немає, а післяштормовий ефект є. Є хвилі. Ось краса. Краса. Ой, що це таке? Осьминоги, блін, дохлі валяються. Йо-моє. Фу. Мух повно. Ось вона, ось краса. Коли шторм пройшов, а остаточні хвилі ще є. І от вони, красота. Моя мрія. Це не дуже великі хвилі. Це вже ці хвилі, вони висотою 2 з лишнім метра. Ось сюди добиває вже хвиля. Так що тут можна бути в небезпеці. Вже тут ще сухо, а далі вже мокро. Ось вона йде, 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 як красиво. Як красиво. Ай, яка прелість. А були хвилі по 4,5 до 6 метрів були. Коли проходив ураган невеличкий, він то не дуже й то й сказати, що невеличкий, він чималий, але він вдоль берегової лінії пройшов. Він на сушу не виходив. І оце явище таке є, що вітру вже нема, вітер потихеньку малесенький є зі сторони берега на море, а хвилі ще, залишки ще є. Привіт! <laughs> Хто хоче покупатися?
Що, сюди не добиваєш? Клас. Це просто класно. Бо якщо брати, що в шторм поїхати подивитися, там явище, звісно, тут хвилі забивали б всю б цю косу, перекривали б. Але тоді було б нереально просто заїхати, дощ ллє дуже сильний тоді. Тропічний шторм заливає дощом сильно, вітер взагалі сильний, штормовий. А зараз вітру немає, спокійно, одні тільки хвилі такі гарні. Красота. Але я дивлюсь, вони йдуть одна за одною. Клас. Супер. І туди далі коса йде, там розрив, там ми були, там де пляж, пляж з блакитним піском. Обалденно. Просто обалденно. Це краса. Це просто краса. 2 метра. Краса. Ай-яй-яй, ай, яка краса. Ну, вони падають. З кожною хвилиною вони все меншають, меншають. І вже до завтра хвиль не буде, буде спокійненький собі океанчик гарненький. Буде отак от. Nice. Nice. Ось вони йдуть: одна, друга, третя гребень, четвертий гребень. І пиль стоїть, водяна пиль, аж туман такий розбивається об скелі. Неймовірне явище, неймовірна краса. Ох, яка велика.
Це в три рази менше хвилі, чим були при штормові. Я собі уявляю, які тут хвилі були, коли штормило. Він ще штормить там десь за 30-40 кілометрів, що там штормить. Сюди доходять хвилі. Морський бриз. Дихання океану. Бриз. Трохи побило, трохи валяється, якісь осьминоги якісь побило. Капуста на деревах висить, морська. Клітки. Якісь повиносило клітки, ятера. Якісь на берег. Там одна лежить свіжа, це якась вже вросла в траву, це стара. Свіжа лежить там десь. Туди далі. Кайфово, кайфово. Дуже кайфово. Просто прелість. Я кайфую від цього. Супер, супер. Ось. Відчувається міцність моща. На тій стороні як б'є об скали океан. Там фонтани майже як дерева висотою. Ще більше хвилі. Ну так.